Вітаю вас у світі, де цифрові технології не лише змінюють наші звички, але й впливають на наш внутрішній стан та здатність зосереджуватись. У сучасному ритмі життя, коли кожен клік і свайп віддаляє нас від нашого справжнього «я», ми все частіше відчуваємо, як реальність стає розмитою, а душевний спокій недосяжним. У цьому відео ми розглянемо, як усвідомленість, одна з найдавніших практик людства, може стати потужним інструментом для відновлення гармонії в умовах сучасного світу, перенасиченого інформацією та технологіями. Усвідомленість – це більше, ніж просто практика, це спосіб життя. Вона відкриває перед нами вікно в наш внутрішній світ, де ми можемо зупинитися і спостерігати за собою, не оцінюючи і не втручаючись. Це мистецтво жити в моменті, відпускаючи думки про минуле і тривоги про майбутнє. У світі, де наші дні розпорошуються на численні справи, усвідомленість стає тим самим містком між нашим внутрішнім і зовнішнім світом, допомагаючи віднайти баланс і внутрішній спокій. Ми живемо в епоху, коли технології визначають наші звички, комунікацію і навіть мислення. Постійний потік інформації, нескінченні сповіщення та соціальні медіа створюють ілюзію зв'язку з усім світом, але водночас сприяють відчуттю вигорання та емоційного виснаження. Дослідження показують, що надмірне використання цифрових пристроїв призводить до зниження концентрації, погіршення психічного здоров'я та почуття самотності. Але чи є шлях назад? Усвідомленість пропонує відповідь на цей виклик, дозволяючи відновити зв'язок із собою та світом, зменшуючи негативний вплив технологій. Впровадження усвідомленості в наше життя не вимагає великих зусиль чи спеціальної підготовки. Навпаки, вона проста у виконанні, але має глибокий вплив на наше життя. Ось кілька технік, які допоможуть вам зробити перший крок до усвідомленого життя. Зосередження на диханні є однією з найпростіших і водночас найефективніших технік усвідомленості. Коли ви відчуваєте стрес або тривогу, просто зупиніться, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Сфокусуйте увагу на відчуттях, які виникають у вашому тілі під час кожного вдиху та видиху. Це допоможе вам заспокоїтись і повернутися в момент тут і зараз. Медитація дозволяє заглибитися в себе, очистити розум від зайвих думок і відчути внутрішній спокій. Ви можете почати з простих медитацій на кілька хвилин щодня. Знайдіть тихе місце, сядьте зручно і зосередьтесь на своєму диханні або повторюйте певну мантру. З часом ця практика стане частиною вашого життя, допомагаючи впоратись із стресом і покращити загальне самопочуття. Усвідомленість можна практикувати не лише у спеціально виділений час, а й у повсякденних справах. Наприклад, коли ви їсте, зосередьтеся на смаку їжі, на кожному шматочку, який ви берете до рота.
Коли йдете на прогулянку, зверніть увагу на звуки природи, на відчуття під ногами. Такі прості дії допоможуть вам більше цінувати кожен момент життя. Цифровий світ постійно намагається захопити нашу увагу, пропонуючи нескінченні потоки новин, соціальних мереж і розваг. Ми часто відчуваємо потребу бути постійно на зв'язку, перевіряти оновлення і відповідати на повідомлення, що може призвести до тривоги та вигорання. Як захистити себе від цього? Усвідомленість – це своєрідний цифровий детокс, який дозволяє знизити негативний вплив технологій на наш розум і тіло. Спробуйте встановити собі обмеження на використання соціальних мереж та інших цифрових пристроїв. Ви можете використовувати спеціальні додатки для контролю часу або просто визначити конкретний час, коли ви будете офлайн. Це допоможе вам звільнити більше часу для себе та своїх близьких. Регулярні цифрові паузи протягом дня можуть суттєво покращити ваше самопочуття. Наприклад, зробіть правило не перевіряти телефон під час обіду або прогулянки. Замість цього зосередьтесь на навколишньому середовищі, на своїх думках і відчуттях. Це допоможе вам відновити енергію та підвищити концентрацію. Важливо пам'ятати, що технології – це інструмент, який ми можемо використовувати на свою користь. Спробуйте підходити до їх використання усвідомлено. Наприклад, перед тим, як перевірити електронну пошту або зайти в соціальні мережі, запитайте себе, чому я це роблю, яку користь я від цього отримаю. Це допоможе вам уникнути бездумного прокручування стрічок новин і зосередитись на важливому. Усвідомленість має потужний вплив на наше психічне здоров'я. Вона допомагає знизити рівень стресу, тривоги та депресії, покращити настрій і загальне самопочуття. Завдяки усвідомленості ми можемо краще розуміти себе, свої потреби і бажання, а також знаходити гармонію у відносинах з іншими людьми. Стрес – невід'ємна частина сучасного життя, але усвідомленість допомагає нам з ним справлятися. Коли ми усвідомлено підходимо до своїх думок і емоцій, ми можемо краще розпізнавати і управляти стресовими ситуаціями. Це допомагає нам залишатися спокійними і зібраними навіть у найскладніших умовах. Усвідомленість навчає нас спостерігати за своїми емоціями, не занурюючись у них. Це означає, що ми можемо відчути гнів, сум або страх, але не дозволяти цим емоціям керувати нашими діями. Завдяки усвідомленості ми можемо навчитися відповідати на емоції, а не реагувати на них імпульсивно. Усвідомленість покращує наші відносини з іншими людьми, дозволяючи бути більш уважними і співчутливими. Коли ми присутні в моменті, ми краще слухаємо і розуміємо наших близьких, що зміцнює зв'язки і покращує якість взаємодії. Усвідомленість допомагає нам не тільки краще розуміти інших, але й відчувати себе більш пов'язаними з ними.
Професійне життя супроводжується численними викликами і стресовими ситуаціями, але усвідомленість може стати ключем до збереження здоров'я та ефективності на робочому місці. Вона допомагає нам краще організовувати свій час, приймати більш зважені рішення і залишатися спокійними навіть у напружених ситуаціях. Один із способів впровадити усвідомленість у професійне життя – це планувати свої завдання з усвідомленістю. Визначте пріоритети і розподіліть свій час так, щоб найважливіші справи виконувалися у першій половині дня, коли ваш розум ще свіжий і енергійний. Це допоможе вам бути більш продуктивними і уникнути перевантаження. Важливо пам'ятати, що перерви – це не просто можливість відпочити, але й час для відновлення сил. Використовуйте перерви на роботі для дихальних вправ або короткої медитації. Це допоможе вам відновити енергію і зосередитись на завданнях з новою силою. Під час спілкування з колегами чи партнерами намагайтесь бути присутніми в моменті, слухати і розуміти їхню точку зору. Це не лише покращить вашу комунікацію, але й допоможе уникнути непорозумінь і конфліктів. Усвідомленість допомагає нам краще розуміти свої цілі, мрії та бажання, працюючи над їх досягненням у гармонії з собою. Вона сприяє нашому саморозвитку, дозволяючи нам стати кращою версією себе. Усвідомленість допомагає нам досліджувати свої думки, переконання та установки. Вона дозволяє нам краще розуміти себе і свої потреби, що є важливим кроком на шляху до особистого зростання. Усвідомленість допомагає залишатися на шляху до своїх цілей, не дозволяючи зовнішнім відволіканням збивати нас з курсу. Вона навчає нас бути більш стійкими і зосередженими на тому, що дійсно важливо. Усвідомленість допомагає нам знайти внутрішню силу і мотивацію для продовження роботи над собою. Вона дозволяє нам зосередитись на своїх мріях і не здаватися, навіть коли здається, що всі двері зачинені. Усвідомленість – це не лише практика для особливих моментів, але й підхід до життя, який можна застосовувати щодня. Вона дозволяє нам жити кожен день з осмисленням і насолоджуватись кожним моментом. Замість того, щоб поспішати під час їжі, спробуйте насолоджуватись кожним шматочком. Звертайте увагу на смак, текстуру і запах їжі. Це не лише зробить прийом їжі приємнішим, але й допоможе вам краще відчувати насичення і уникати переїдання. Коли ви гуляєте або займаєтесь спортом, зосередьтеся на своїх відчуттях. Звертайте увагу на кожен крок, на відчуття під ногами, на дихання. Це допоможе вам насолоджуватись рухом і покращити своє фізичне та психічне здоров'я. Природа – це ідеальне місце для практики усвідомленості. Виходьте на прогулянки, слухайте звуки природи, відчувайте запахи, спостерігайте за змінами в навколишньому середовищі.
Це допоможе вам відчути зв'язок із природою і відновити внутрішній спокій. Усвідомленість – це спосіб залишатися людяним у світі, де технології часто беруть верх над нашою свідомістю. Вона допомагає нам знайти баланс між цифровим і реальним життям, залишаючись вірними своїм цінностям і принципам. Спробуйте встановити правила для використання гаджетів, наприклад, не перевіряти телефон під час сімейних обідів або не відповідати на робочі повідомлення після певної години. Це допоможе вам зберегти баланс між роботою і особистим життям. Ми живемо у світі, де нас постійно засипають інформацією. Усвідомленість допомагає нам фільтрувати цю інформацію і зосереджуватись на тому, що дійсно важливо. Не дозволяйте інформаційному шуму захопити ваше життя. Обирайте джерела, які приносять вам користь і надихають. Соціальні медіа можуть бути як корисними, так і шкідливими. Не дозволяйте соціальним медіа диктувати вам, що робити і як жити. Будьте господарем свого часу і свого життя. Усвідомленість – це спосіб життя, який дозволяє знайти баланс, гармонію і внутрішній спокій у світі, де все швидко змінюється. Вона допомагає зберегти людяність, жити в моменті і насолоджуватись кожним днем, незважаючи на виклики сучасного світу. Зробіть перший крок до усвідомленого життя сьогодні, і це змінить ваше життя на краще.